Знов знімав, знімав, нічого не вийшло. Перший ролик пропав десь. Добрий вечір, мої любі приплатки україномовного каналу. Вже йдемо в обратному напрямку. 16 червня добігає свого кінця. Пів червня вже позаду. Тепло, плюс 23 сьогодні. Гарна червнева погода. Час минає дуже і дуже швидко. Ой, якось. Да, Максику? Дивіться, яка тінь у Макса, просто як собака Баскервілей. Як день пройшов у Харкові, ну, все намагався щось зняти для україномовного, то то, то, то. Не зрослось щось. Тривоги були, відбії були. А так все як завжди, все. Чу-чу-чу. Вже майже дійшли до бувшої Краснодарської. Зараз вулиця Єдності. А зараз підемо обратним шляхом. Донизу гарно йти, а нагору, ні, ну, по такої погоді приємна вечірня, ранкова прогулянка, вон діти на велосипедах, на лісопедах. Що, побажаємо друг другу тихого вечора. Вечір приємний, хай буде він тихий. Спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. <laughs> Колись говорив, до мого дому не дійшов. Ладно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.